Кременчуцька газета спільно з патрульною поліцією продовжують акцію, під час якої інспектора патрульної поліції розповідають нашим водіям про те, як правильно здійснити проїзд по тому чи іншому перехрестю на тій чи іншій вулиці. Тож сьогодні ми заслухаємо наступні ваші питання, які ви надсилали нам у редакцію. Наша наступна ситуація – це перехрестя вулиць Пугачова та Свободи. Там не така аварійна ділянка, пишуть наші читачі, але чомусь водії, які рухаються з оптової бази праворуч на пивзавод, бачать знак «Поступись дорогою», пропускають тих, хто повертає на пивзавод, рухаючись по вулиці Пугачова зі сторони вулиці Київської. Хоча там працює світлофор, і багатьох цей знак вводить в оману, як там правильно їхати.
Виїжджаючи з другорядної дороги, ми даємо рух транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Виїжджаючи на наступному вже перехресті, у нас встановлений ще один знак «Дати дорогу». То ми вже керуємося правилом проїзду перехрестя. Транспортні засоби, що рухаються по Вадима Пугачова на шляхопровід від вулиці Київської, повинні дати дорогу транспортному засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч.
Тобто, якщо ви їдете по вулиці Пугачова і берете направо на шляхопровід, ви проїжджаєте, а ті автівки, які їдуть по Пугачова з боку автомобільного заводу, зупиняються і пропускають.
Так.